Наш Миколка трудівник, лінуватися не звик. Добре він попрацював, гарний урожай зібрав. Діти, а як одним словом сказати про все те, що є у кошику? Правильно, овочі. Овочі ростуть на грядках у городі. Давайте ближче з ними познайомимось. Огірок. Ось зелені і цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Морква. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Помідор. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Баклажан. Баклажан, коли зростає, дуже дивний колір має, наче літечко розлило фіолетове чорнило. Буряк. А у гичці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Картопля. І печуть мене, і варять, всі їдять мене і хвалять, бо я добра і смачна, і корисна така. Капуста. Я голівоньку свою влітку накриваю, аж по 25 хустин на голівці маю. А це родичі капусти, вгорі брокколі, а внизу пекінська капуста. Часник. В мене ось така голова, багато зубів і борода. Я цибуля, хоч гірка, та корисна я така. Я й цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, треба кашу з ним вживати. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий. Я перець, та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. Редиска – маленька рослинка, біле личко й червона спинка, хвостик у землю запускає, потім ми її зриваємо. Кабачок. А зелені кабачки люблять дзьобати качки, щоб лякати вражу птицю, чопирадло знадобиться. А тепер спробуй самостійно назвати всі овочі на картинці. На другій, на третій, Пропоную намалювати помідорчик та огірок на тарілці.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу круглої форми, пензлик, фарба зелена і червона, ємність з водою і губка. Приступаємо до роботи.
Ось такі овочі ми отримали. Молодці! Дякую за співпрацю. До побачення.